Вітаю всіх, хто любить порцеляну, посуд зі скла та глини, хто колекціонує або має у спадок вінтажні речі. Мене звати Людмила, і я народилась в місті Коростень, саме там, де працював знаний Коростенський фарфоровий завод. Я створила канал Фарфорія Talks, щоб поділитися з вами своєю любов'ю до вінтажного порцелянового мистецтва та розповідати історії, які є в кожній частці, тарілці, декоративній речі. Маю багато виробів саме Коростенського фарфорового заводу, які дарували мої мама і тато, мій чоловік, або ми купляли разом, бо маю велику любов до гарного посуду. Сьогодні хочу поділитися з вами справжньою красою. Декоративні пасхальні яйця, виготовлені на Коростенському фарфоровому заводі. Перше, ось зображення Ісуса Христа з гарною глибокою синьою фарбою, оздоблено ручним розписом золотом. Слідуюче яйце також Ісус Христос, зображення відрізняється, фарба золотиста мідна, також ручний розпис. Третє яйце уже з люстрою і гарною золотою оздобою. Четверте яйце – це Діва Марія з немовлям. Ось таке зроблено. Дуже гарне має зворотній бік. Хрест з лозою, оздоблення багате. Є також в моїй колекції плакетка, також з Дівою Марією і немовлям. Дуже гарне зображення. Ще хочу поділитися з вами своєю колекцією декоративних тарілок. Ось продемонструю вам тарілку з храмом Воскресіння Христового в Форосі, який розташований на скелі.
І ми сім'єю мали можливість його відвідувати, коли відпочивали в Криму до 2014 року. Слідуюча декоративна тарілка – це зображення Миколи Чудотворця, дуже гарно оздоблена. Діаметр тарілки 23,5 см і сцени з Святого Письма. Наступна декоративна тарілка – це Тайна вечеря. Дуже гарне зображення, передає всю жертовність цієї сцени. Наступна декоративна тарілка – це Діва Марія з немовлям. Ці всі образи дарувала нам мама. І остання тарілка декоративна, такого великого діаметру, це тарілка Ісус Христос в оточенні 12 ангелів. Дуже світле духовне зображення. Ще маю в колекції тарілку меншого діаметру. Мама дарувала на День ангела мені. І це Діва Марія, дуже світле зображення. Вона має діаметр 17 см. І всі ці вироби були виготовлені на фарфоровому заводі Коростенському в 2000-х роках, що відповідає клейму. Також маю ще тарілочку 17 см в діаметрі, це Микола Чудотворець, але Баранівського фарфорового заводу, також нашого чудового порцелянового заводу. І зберіглась оригінальна Упаковка. Ось дивіться, які вони були зроблені. Напис є, відповідає товариство Декор Кераміка, Житомирська область, місто Баранівка. Ось такими виробами я хотіла поділитися з вами своєю колекцією. Ці вироби зазвичай дарувалися в сім'ї на великодні свята або якісь урочисті події, пов'язані з релігією, нашою духовністю. Я дуже рада, що є вони в моїй колекції, і я їх залишу як спадщину своїм дітям. Якщо вам понравилось відео, сподобалося, заходьте на мій канал, підписуйтесь, коментуйте. З задоволенням буду читати і відповідати на ваші повідомлення. А надалі на каналі будемо розглядати вироби Коростенського фарфорового заводу і не тільки. Дякую, що були зі мною.